Ворог укотре використовує час, щоб зібрати сили для атаки. А нинішні псевдовибори, за логікою Путіна, мали б лише допомогти узаконити бандформування, щоб в разі чого ввести регулярні війська і з новою силою вдарити по наших позиціях. Так вважають військові і політичні експерти, до яких ми звернулися, аби оцінити стан справ в АТО. Як вони пояснюють стриману позицію української влади і що, на їхню думку, варто робити в нинішній ситуації, дивіться зараз.
Ми перш за все повинні думати про оборону, про зміцнення кордону з Російською Федерацією, з Білоруссю, про створення фактично лінії фронту, там, де проходить розмежувальна лінія між терористами, бойовиками ДНР, ЛНР і українськими військовими, про зміцнення наших збройних сил, про реформування нашої економіки. І тоді, коли ми досягнемо певного ступеня, коли протилежна сторона зрозуміє, що на нас неможливо тиснути військовими засобами, тоді почнеться дипломатія.
Там досить чітко прослідковується ідея того, що немає жодного наміру дотримуватися умов перемир'я. Навпаки, йдуть постійні декларації про те, що ми повернемо Маріуполь, ми повернемо всі землі, щонайменше в межах Донецької, Луганської області, і ми створимо Новоросію.
Выборы, это понятно, это попытка придать вид какой-то легитимности тем бандитским режимам, которые сейчас существуют на территории, подконтрольной террористам. В этой связи, конечно, нельзя исключать того, что Россия будет стремиться как-то оформить, скажем, официально эти квазигосударственные формирования, объявить их там какими-то независимыми республиками, и тогда уже можно ставить вопрос о том, чтобы вводить российские войска под видом миротворцев и так далее.
Конфлікт буде поглиблюватись, оскільки жодна зі сторон не досягла своїх цілей. Цілі України полягають в тому, щоб досягти перемоги і щоб вернути під контроль ці території. Цілі Росії не досягнуті, оскільки цілі Росії полягають в тому, щоб взяти під контроль те, що вони називають Новоросією, тобто південний схід з вихідом до моря Азовського і Чорного.
Та территория, которую они сейчас контролируют, это не предел их мечтаний. То есть все равно эта зараза, как мы говорили, в общем-то, достаточно давно, она будет расползаться и расползаться. После выборов, так называемых, в ДНР и ЛНР, ситуация может только усугубиться, поскольку на сегодня мы видим как раз приготовление к наступательным действиям. На данный момент мы фиксируем создание 4 ударных группировок на территории Донбасса, направление Дебальцево, север Луганской области, Мариуполь.
Очевидно, що ні Сполучені Штати Америки, ні країни Європейського Союзу не бачать можливості виграти цю війну військовими засобами. Українську владу закликають наші партнери з Європейського Союзу і Сполученими Штатами Америки проявляти певну стриманість, проявляти далекоглядність, уникати військової конфронтації.
Наше ключове завдання полягає в тому, щоб максимально затягувати час і використовувати цей час для того, щоб переформатувати державу. Наші можливості стояти будуть залежати від того, наскільки наша держава буде адаптивною до цих викликів.
Україна, перш за все, повинна створити комплексний підхід до проблем з Російською Федерацією. Ми не маємо права не враховувати той факт, що Україна анексовано на трильйони гривень, а можливо і доларів майна на території Криму. На те, що ми втратили, треба все це виносити в одному пакеті. Треба дивитися комплексне вирішення проблем з Російською Федерацією.
Забезпечити підготовку воєнної доктрини, забезпечити логістику. В кінці кінців потрібно все-таки, щоб не громадянське суспільство, не волонтери турбувалися про те, щоб наші солдати були одіті і нагодовані.
Создавать линии обороны для того, чтобы это просто не расползалось. Оборудовать позиции на местности. <clears throat> Разбить всю условную зону противостояния на зону ответственности конкретных подразделений, бригад и так далее. И, в общем-то, это единственный способ для того, чтобы сдержать наступление российско-террористических войск.